Будемо сьогодні готувати оладки з родзинками і яблучком. Що нам для рецепта потрібно? Борошно 350-370 грамів. Родзинок у мене тут у дві жмені, пів чайної ложки солі, цукор 3 столові ложки, одне яблучко, одне куряче яйце, розпушувач пів чайної ложки, ванільний цукор 10 грамів і кефір 2,5% жирності 400 грам. Розпочнемо готувати. Беремо кефір, виливаємо в миску і треба його трошки підігріти. Тепер ставимо кефір на плиту і підігріваємо його до кімнатної температури, але він трошки повинен бути тепліше, ніж кімнатна температура. Тепер беремо наш підігрітий кефірчик, висипаємо сюди ванільний цукор, пів чайної ложки розпушувача, сіль, теж пів чайної ложки, 3 столові ложки цукра і розбиваємо одне яйце. Тепер все перемішуємо. Додаємо сюди родзинки. Беремо на мілку терку, ось на цю сторону, тремо наше яблучко. Тепер все перемішуємо ще раз. Тепер додаємо борошно. І тепер все добренько перемішуємо. Ось така у нас должна получитися консистенція, бачите? Тобто от, і не жидке, і не густе, воно має получитися отаке середнє. І хай у нас так постоїть 15 хвилин. Тепер розігріваємо сковорідку і наливаємо олію для жарки. Тепер стараємося наше тісто не сильно ворошити. І отако беремо ложкою і накладаємо наші оладушки. Я буду накладати ложкою. Я буду робити такі невеличкі. Таку на порцію ложки столової. Беремо, обжарюємо до золотистої корочки, підрумянюємо з одної сторони, потім перевертаємо на іншу сторону і теж підрумянюємо. Ось у нас оладки підрумянились, тепер перевертаємо на іншу сторону. І тепер обсмажуємо з іншої сторони до рум'яності. Ось оладки й готові. Отакі, бачите, золотісті чудові получилися. Дуже смачні, ароматні. Їх можна подавати або з сметаною, або з медом. Дуже буде класно. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.